Хаотичні обстріли Донецького напрямку. У штабі АТО знову зафіксували порушення мінських домовленостей з боку бойовиків. Терористи періодично обстрілюють позиції українських сил без ніякої тактики і стратегії.
Здебільшого ворог вів хаотичні обстріли позицій наших військ зі стрілецької зброї. Крім того, бандформування грубо порушували мінські домовленості, тричі провівши обстріл українських опорних пунктів із мінометів калібру 120 мм поблизу населених пунктів Широкине, Ленінське та Піски. На лінії розмежування найбільше обстрілів позицій зафіксовано в районі населеного пункту Піски. Крім того, південніше селища Сокольники, що на Луганщині, злочинці відкрили вогонь по опорному пункту наших військ із зенітної установки.
Натомість військові аналітики відносно спокійну поведінку бойовиків коментують як підготовку до повномасштабного наступу. Координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у соцмережі наводить приклади Іловайської трагедії та Дебальцевського плацдарму, коли перед масштабними наступами бойовики так само не вели активних дій.
Однак на сьогодні три основні ударні угрупування російсько-терористичних військ вже сформовані. Активно проводиться розвідка позицій українських військ від диверсіонно-розвідувальних груп до радіотехнічної розвідки. На тактичному рівні терористи намагаються на деяких напрямках, такі як Авдіївка та Широкіно, видавити наші війська з займаних ними позицій для створення зручної для них конфігурації лінії зіткнення сторін. Аналогічну картину ми спостерігали наприкінці минулого року, і на початку цього року почався широкомасштабний наступ терористів, що закінчився в підсумку втратою нами Дебальцевського плацдарму, тобто факту тому, що Україна повинна бути готовою до широкомасштабного наступу вже сьогодні.
Українські ж військові продовжують дотримуватися мінських домовленостей, вогонь відкривають лише у відповідь. Тим часом у Генштабі Збройних сил нові кадри і нові формати. Дмитра Яроша призначено радником головнокомандувача Збройних сил України та визначено формат співпраці Збройних сил з правим сектором. Про це Віктор Муженко та Дмитро Ярош домовилися вчора під час зустрічі у Генеральному штабі Збройних сил України. Яна Курченко, «Соціальна країна».